Вже який раз працюю з клієнтами, які далекі від технічки. А, Працював з клієнтом півроку на додатку, а, все чудово, технічно все встигаю, все класно, додаток працює, дедлайни всі притримуюсь. Але тут клієнт через півроку десь е, каже: "Я не буду з тобою працювати, буду міняти команду, е, тому що у мене ти не даєш результату". Я кажу: "Якого результату?" "А у мене немає скачувань додатку, а, немає покупок в додатку, тобто мене це не влаштовує". Ну, я такий кажу: "Ну окей, але м, при чому тут я? Тут я не маркетолог, я розробник. А при чому тут я до твоїх скачувань і е, твоїх е, результатів по прибутку?" Ну, пояснити йому не вдалося. Він все-таки каже, що це твоя вина, а, ти повинен цим займатися. Я кажу: "Я розробник, ще раз кажу, я не маркетолог". Але, на жаль, йому не до... не вийшло донести цю, е, так сказати, мислю. М, Так що, ну, далека людина від технічки, йому взагалі важко щось пояснювати, що там в додатку є моменти свої і так далі. Ну, буду тепер знати, що з такими клієнтами краще не працювати.